В цьому відео ми розпакуємо три D-принтер X-MAKER A I Plus, налаштуємо його та ознайомимось з першим друком. Спочатку відкрийте коробку та дістаньте все. Відкрийте дверцята принтера. В пінопласті ви знайдете адаптер живлення та тримач котушки. Приберіть пінопласт та захисну плівку. Ви побачите магнітну пластину, вже приєднану до друкувальної платформи. Сопло можна замінити. До комплекту входить X-MAKER A I Plus, магнітна пластина, коротке керівництво, калібрувальна картка, пневматичний фітінг, щипці для розрізання волокна, штифт, кабель живлення, котушка волокна, тримач котушки. Розглянемо сам принтер. Спереду є три з половиною дюймовий сенсорний екран, а також ю ес бі-порт. Зверху та знизу розташоване лед освітлення. Приберіть кришку механізму подачі. Праворуч ви побачите систему подачі, датчик волокна та тримач волокна. Позаду серійний номер принтера, а також перемикач та вхід живлення. Магнітні дверцята забезпечують тихий друк. Зверху знаходяться вентиляційні отвори та кю ар-коди для перегляду відео і завантаження застосунку. Застосунок X-MAKER також можна знайти в магазині застосунків або на нашому офіційному сайті, на планшетах та П К. Відкрийте застосунок, увійдіть або зареєструйтеся та оберіть принтер X-MAKER A I Plus. Потрібно обрати саме вашу модель. Виконайте інструкції на екрані. Підключіть живлення та увімкніть принтер. Оберіть потрібну мову. Тепер давайте встановимо тримач волокна та котушку. Косо надріжте нитку та випряміть її. Встановіть тримач та повісьте котушку так, щоб вона подавала за годинниковою стрілкою. Зніміть кришку механізму подачі. Введіть кінчик нитки в датчик волокна. Натисніть на пружину знизу та вставте нитку в трубку. Ви можете завантажити волокно через сенсорний екран або через застосунок, натиснувши Install Filament. Натисніть Filament Load. Принтер нагріється та почне вичавлювати волокно. Приберіть надлишкове волокно після того, як воно вийде. В меню Settings ви можете змінити ім'я принтера або дізнатись його ай пі-адресу та серійний номер.
Підключіть принтер до смартфона, переконайтесь, що ваш смартфон та принтер знаходяться в одній мережі. Рекомендована частота два і чотири гігагерци. Натисніть Setting Done. Застосунок автоматично знайде принтер. Після підключення ви будете готові до першого друку. Оберіть модель та розпочніть друк. Файл завантажиться і принтер почне друкувати. Натисніть на цю іконку, щоб перейменувати принтер. X-MAKER A I Plus друкує зі стандартною швидкістю триста міліметрів на секунду, тому ваша модель надрукується швидко. Після завершення друку дістаньте модель з пластиною. Не забудьте повернути пластину назад. Якщо ви додаєте новий принтер у застосунку, натисніть Add a Printer та виконайте інструкції. Відкрийте вкладку Design, щоб знайти цікаві моделі та творчі проекти. Ось це і є шлях від розпакування до першого друку. Відкрийте Explore Guide, щоб переглянути більше корисних відео. Із запитаннями звертайтесь до AOSEED Wiki або до ШІ помічника. Приємного друку!